Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА. Сьогодні хочу вам зняти відео на паливопровід з'єднувальний паливних баків трактора М Т З на три штуцери. Виставив перед вами два варіанти. Це ті, що в нас зараз є у продажі. Трошки про них вам розповім. Скажу, як завжди, актуальну ціну та, як завжди, попрошу вас підписатися та підтримати наш YouTube канал. Давайте почнемо з ось цього синього. Це саме такий бюджетний, саме популярний, саме ходовий варіант. Ціна на нього двісті п'ятдесят гривень, він зроблений з П В Х. Вони бувають полупрозорі, бувають ще в металічній опльотці. Вроді би як кажуть, що вони трохи покраще. Ціна також по них в районі двохсот п'ятдесяти гривень, але це все плюс-мінус однієї якості. Я вважаю, що їх більше купують, тому що просто недорога ціна. Хто такі ставив, напишіть в коментарях вашу думку про них, ваш досвід. Нам і нашим глядачам буде дуже цікаво почитати, та й взагалі це корисно буде для тих, хто обирає собі ось цей паливопровід. Тепер давайте перейдемо на більш якісного варіанту, більш дорожчого, можна навіть сказати преміального. Цей варіант зроблений з гуми М Б С, масло бензостійка. Получається, він йде двохшаровий з ниткою. Йде спочатку один шар гуми, потім йде нитка, потім йде другий шар гуми. І також дивіться, я зовсім не можу його зжати. Цей зжимається легко, цей взагалі неможливо зжати, наскільки він мощний. Ціна на нього чотириста двадцять гривень, і я думаю, ви навіть зовнішньо бачите, що ось цей чорний, він якісніше виглядає. Також, хто ставив собі чорні, пишіть коментарі вашу думку про них. Ціна незначно відрізняється, і я думаю, що краще, звісно ж, брати, якщо у вас є можливість, чорні. Якщо можливості немає, ну, що робити, треба брати ось ці сині, вони також якось ходять, їх також багато беруть. В принципі, так, щоб скаржилися, такого немає, звісно, щоб повально так. В когось, я думаю, вони нормально працюють, в когось є проблеми з ними. Але ось з цими чорними, я думаю, проблем у вас точно не буде. І також ще скоро в нас з'явиться третій варіант цього паливопроводу. І коли він з'явиться, я вам, як завжди, запишу відео, скажу по ньому актуальну ціну. Для тих, хто хоче бути в курсі наших новинок, актуальних цін, прохання підписатися до наших соцмереж також. Ссылки будуть в описі, вони в описі під кожним відео. Це наш Інстаграм, Вайбер спільнота і ТікТок. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня, пока.